Вітаю! Як опрацювати сідниці і передню частину стегна акцентовано, виконуючи випади? Зараз покажу вам техніку виконання випадів, власне, на задню поверхню стегна і на сідниці. Чим вони відрізняються від вправи на передню поверхню стегна? Тим, що ми відводимо ногу назад, відводимо таз назад, нахиляємо при цьому корпус вниз. Опускаємось так, щоб в коліні було кут дев'яносто градусів на передньому і на задньому. Акцентовано працює передня нога. Виконуємо випад, відводимо таз максимально назад. Рівна спина. Плечі і тазові кістки знаходяться в одній площині. Корпус нахиляємо, таз відводимо. Ось ці випади, вони сконцентровані на задню поверхню стегна і сідниці. Покажу в такій площині. Обов'язково ще між обома ногами має бути невеликий простір для кращого контролю і стабілізації. Е, тепер як опрацювати передню частину стегна. Ми займаємо те саме положення, тільки при цьому ми відводимо ногу вперед, тільки не сильно далеко. Е, залишаємося в цьому положенні, опускаємося чисто вниз. Теж залишаємо, залишаємося так, щоб коліно було дев'яносто градусів. І виконуємо випади. Ось, привели ноги вперед, опустилися назад. В такому положенні буде навантажуватися більш акцентованіше передня поверхня стегна. Показую в такій, такій площині передній, сагітальній. Ось теж простір між обома ногами. Коліно, балансуючи ноги, трішечки уходить в сторону. Ось таке положення. Перший варіант – це на сідниці, задня поверхня стегна. Другий варіант, що тільки що показував, це передня поверхня стегна. Тому, будь ласка, коли виконуєте випади, враховуйте ці моменти.